Чи замислювалися ви над тим, скільки часу вчитель витрачає на створення уроку, а потім іще й ролика для соцмереж? Це може бути й цілий день, може бути дві-три години, залежно від вашого досвіду та рівня розвитку цифрових навичок. Рівень розвитку цифрових навичок у мене високий, тому зараз я витрачаю дві-три години. При цьому маючи вже необхідний матеріал, тому що до кожної теми у мене створені презентації і навіть відеоуроки записані. Отже, ви бачите, я працюю в сервісі Canva і потрібно створити шаблон сторіночки, а потім можна дублювати. Зараз ви бачите, як я додаю запитання обставин. Ліворуч додала скриншот для зручності використання, щоб нічого не пропустити. І коли я створила такий один шаблон, ви бачите, де, куди, звідки, розмістила його по центру, вирівняла певним розміром, щоб вміщувався в рамочку. І потім, ви бачите, дублювала, ну а далі розмістила по центру. Ось ви бачите, як я морочилась над створенням штрих-пунктиру, тому що немає такого шаблону в канві, і от обрізала лінії. Далі я продублювала ще одну сторіночку і замість запитання вставила приклади. Обов'язково наводимо приклади, щоб діти зрозуміли види обставин чи взагалі те, що ви пояснюєте. Далі ось ви бачите, як я додаю скриншоти зі своєї презентації на один слайд. Як ви бачите, створення презентації та відеоролика для соцмереж забирає досить багато енергії, зусиль, потребує працелюбності, відповідальності та високого рівня цифрових навичок. Тому цінуйте роботу наших вчителів. Вчителі важливі.